Доброго часу доби, шановні. Е, Сьогодні продовжуємо ми на дисципліні конструювання програмного забезпечення е, <clears throat> знайомитися м, з PySide шість. І на цьому занятті я хотів би е, прояснити деякі питання, котрі я розповів е, на минулому занятті, а саме про взаємодію Python і Excel. Ну, <clears throat> тому що там вирішив деякі речі повторити, і, е, можливо, там у вас е, можуть бути виникли проблеми. Ну, давайте я нагадаю те, що у нас було. Тут я запускав його, наш приклад, ну, наприклад, останній візьмемо. Ну і у нас ось така от штука, якщо ми запускаємо його е, після роботи, е, ми бачимо, що у нас дані, ну, по-перше, <clears throat> дублюються. Ось один зразок, потім інший. Ну, в минулому разі ми робили ось таким чином. Копіювали е, його е, як образець. Тест два X L X, ось оце. Ну і тепер, якщо запустити, у нас все буде добре. Ну, є у нас дані і є у нас діаграмка по цим даним, котра у нас була. Так. Ну, я <clears throat> буду користуватися цим же самим файлом. Ну і в чому там, чому саме ми брали взірець? Ну, тому що у нас є приклади, коли ми просто заносимо дані на лист, ну, в будь-яке місце. А є у нас такі варіанти, коли ми працюємо з шаблоном, коли потрібно записати в певні місця. Тому ми саме розглядали от, ну, цей варіант з шаблонами. Насправді, то, значить, бібліотека openpyxl може, ну, створювати excel файли, тут ніяких проблем немає. Ну і давайте ми подивимося. Значить, я підготував вже варіант, котрий працює, значить, з PySide шість. Запустимо його.
Бачимо табличку наша. Ну, це насправді QTableView. Ось. І, значить, на основі його з меню ми можемо експортувати. Тут два варіанти я зробив в Excel і в C S V. Ну, C S V це, скоріш за все, щоб, щоб було, тому що, ну, тут, ну, якби для красоти, ну, і довелося, звичайно, там зробити цей варіант, він не складний, ну, і тим більше ми познайомимося. Так от, якщо експортувати в Excel, а брати от той самий наш файлик, зберегти його, він каже, що його хоче переписати. Так, от. Він каже, що, значить, ось ці дані оновити, ну, як ми кажемо, не оновляти, і е, ми бачимо, значить, діаграмку нашу, котра, в принципі, ну, відрізняється від тієї, що ми бачили. Ну, цьому є пояснення, значить, пояснення яке? Значить, в V S Code він працює з віртуальним оточенням. Ось цей. А ось тут у Фарі він працює без віртуального оточення прямо з цим основним Python. І справа в тому, що в мене там ця бібліотека openpyxl є і там, і там. Ну, давайте, наприклад, зробимо так. Подивимося, яка у нас там бібліотека стоїть, версія. От, я наробив це вже, він записав поточний стан бібліотек, версії їх. І ось, ну, давайте от, пошукаємо. От openpyxl, тут у мене, бачите, версія три один п'ять. Якщо таку ж саму операцію, ну, це можна прикрити. Яку, якщо таку ж саму операцію зробити, так, так, ось, значить, <clears throat> середовище V S Code, то есть з віртуального оточення, ну, ми запишемо в файлик B T X T, тут він буде в проекти, там мені записати. От давайте подивимося. А, ну можна тут подивитися. Також ж фарі. Ось B T X T. Це воно чи не воно? Повинно бути воно. Так, і ось тут. Open. Тут версія три один два. Тут три один два. А ось тут три один п'ять. Ну і ось в цьому і різниця. Тому, до речі, потрібно, ну, слідкувати за ось цими речами, то що може бути, ну, певні проблеми. Ну і е, ще там наголошу, буду, хочу наголосити на тому факті, ну, що краще все ж таки працювати кожного разу з віртуальним оточенням. Мені просто ліньки було, і тому і я часто працюю з цим. Ну, ось бачите, сталося так, що версії, ну, в різних місцях розійшлися, і тому вигляд, ну, ось цієї діаграмки побудованої трохи відрізняється. Це може, ну, в принципі, нести критичний такий фактор, що у вас може не запрацювати певні речі, котрі, ну, начебто, <clears throat> здавалося, працюють і все добре. Тому ось ці версії, віртуальне оточення, щоб воно було, і тоді у вас не буде проблем. Ну і давайте все ж таки подивимося на ті речі, ну, як з цим працювати в PySide шість. Ну, давайте зробимо так. Тут уже, ну, час ближче до кінця добігає. Ну, ми, мабуть, почнемо, як то кажуть, з наступної частини. Я зараз припиню, а нову частину зараз відкрию.